Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Українська народна казка Змій. Цих казок так багато є, що їх і не збагнеш усіх. Одну почнеш, а десять у голову лізе. Було ще замолоду. Як зберемось докупи, то як почне хто казати казку, звичайно, про змія. То так, наче он він і стоїть або сидить переді мною жовтий, як гарбуз, печений, крила, наче у доброму млині, а хвіст сказав би, як у ящерки. Так усе було й думаєш, ось ось вилізе з печі. От, спливла ж моя річна Змія, то й почну вам казку. Про змія. Ото був собі чоловік та жінка. Під старість підпливали, та не було в них цілий вік дітей. От почали вони прохати в бога цієї ласки, і незабаром родилося в них двійко діток близнят і син і дочка. Дали вони їм наймення синові Іван, а дочці Ганна. Раділи ж вони ними непомалу, та от лихо, що смерть старих приспіла швидко, померли, а сиріт позоставляли. Живуть собі Іван та Гана у тій хатині під лісом, рік чи другий. Усе в них іде, як по ниточці. І на дворі гарно, і в господі згідно, ну отже й пораділа, не добрасила цьому щастю сирітському, приключилося їм горе. А треба вам сказати, що Ганна була дуже гарна. Було, чи дівчата з сусідніх сіл за печерицями ходять, чи парубки гілля рубають, то оце часом як зустрінуться з Ганою, то так очі й повитріщають та й дивляться на неї, неначе на сонце ясне, і любуються, і радіють, і усміхаються. Отож до цієї Ганни та внадився Змій. Було, як тільки брат піде на звіра, якого полювати чи на птицю, то Змій той зараз і прилетить до Гани, спуститься крізь демар та й сяде біля неї. Гана спершу жахалась, а далі звикла, бо той Змій усього їй понаносить, чого тільки душа збажає. Вже й братові сестра не признається, бо Змій сказав їй, щоб вона мовчала. Отже довгенько так велося. Далі Іван почав собі на розум брати, чому так виходить, що як тільки він зостається дома, то сестра й нудить його з хати. Іди та й іди на полювання. Іван, було помнеться, помнеться, помовчить, помовчить та й піде собі. А раз і питається Послухай, сестро, каже За що я тобі так огид? Чого тобі так нудно сидіти зі мною дома? Чи вже ж я не радію тобі та добра не дбаю? Сестра поглянула на брата, обняла його, поцілувала та й каже Ні, брате, я люблю тебе, як братика. Я б сказала тобі все, якби щось було в мене на серці, не гнівайся на мене. Отож Іван і повірив сестричиній мові та й пішов знов на полювання. Аж ось прилітає Змій, на ніс Гані всякого добра, чого лише душа бажає. От вона й каже Змієві. Щось нам, змії, мій треба думати. Підстерігає мій брат, що я недаром його з дому спроваджую. Треба якось відвернути оці його здогади. А що Ганню? каже Змій, зі світу його треба звести, бо з ним не буде нам спокою. От занедужай тільки та скажи йому, щоб він тобі добув лисиченого молока, а він туди, як піде, то там його лисиці і згризуть. От прийшов Іван додому, аж дивиться, його сестра лежить на печі та й охкає. Іван нуй упадати коло неї, і того подасть, і друге піднесе, крутиться, як Марко в пеклі. От сестра й каже Дістань мені, брате, лисиченого молока. Якби попила я його, то, здається, зараз і очуняла б. Добре, каже Іван, дістану. Назавтра прийшов він у ліс, аж дивиться, із страшної гущини та байраків вибігає лисиця. От він хотів уже її встрелити, а лисиця його просить Не стріляй мене, стрільче, Іване. Є ж у мене дітки маленькі, треба мені їх вигодувати. А коли хочеш, дам я тобі старшого сина на послугу. Дай мені, каже, Іван сина. Та дай і молока свого, бо моя сестра нездужає і молока лисиченого бажає. От лисиця надоїла йому свого молока, ще й дала сина свого старшого на послугу та й побігла в ліс. Прийшов Іван додому, віддав те молоко сестрі, а лисичука нагодував, а далі взяв його з собою та й пішов на полювання. Аж ось прилітає Змій, присів до Ганни, каже Вилийте це молоко та знову скажи, щоб він приніс вовчого молока. Вона так і зробила. Вертається Іван додому, а Ганна крехче та охкає. Піди, каже, брате, дістань мені ще вовчого молока, бо від лисичиного не помоглося. Брат пішов, приходить на залісок. Аж вовчиця на сонці з вовченятами грається. Іван уже хотів її стріляти, аж і вона проситься. Не стріляй мене, каже, дам я тобі молока, ще й старшого сина на послугу. Він тобі колись в пригоді стане за те, що ти мені життя подарував. Отож узяв Іван те молоко, узяв і вовчика та й приходить додому. Отдав молоко сестрі, а хортів своїх нагодував добре та й знов пішов на полювання. Змій і собі швидко прилетів, та як почув, що Іван живий, то аж зубами заскреготів, а далі й каже Іванові сестрі, Пошли ж його ще за ведмежим молоком, то ті ведмеді його й роздеруть. От на другий день пішов Іван, як тільки сказала йому сестра добути ведмежого молока. Прийшов у такий густий ліс, що й пучки, здається, просунути не можна. Аж чує, тріщать дуби, осокори, всяке дерево. А далі висунулася й сама ведмедиця, велика превелика, ламає та вивертає все навкруги себе. Коли ж, глядь, стоїть Іван і вже стрілу думає пустити. От ведмедиця його й просить. Не губи мене зі світу, стрільче Іване, є ж у мене діти маленькі. Добре, тільки дай мені молока свого, щоб сестра моя одужала. Дам я тобі, каже, молока, та дам ще й сина свого тобі на послугу. От узяв Іван те молоко, узяв і ведмедчука, та й приходять додому, віддав молоко сестрі, а вона, як тільки Іван вийшов, Взяла та й вилила молоко знову. На завтра Змій знов навчив Ганну, щоб послати Івана лев'ячого молока дістати. Вона й послала. Пішов Іван, узявши хортів своїх Лисичука, Вовчика та ведмедика, аж дивиться, перед ним левиця стоїть і дітей своїх язиком облизує. Тільки що хотів Іван її устрелити, аж вона йому й каже. Не бий мене, стрільче Іване, є ж у мене дітки маленькі. Дай мені молока свого, а не даси то стрілу в тебе пущу. Дам я тобі молока, ще й сина свого дам на послугу, левиця каже. От узяв Іван молока, узяв лев'ячого сина та й приходять додому. Сестра й це молоко вилила, на другий день знову прилітає змій та й каже. Доки будуть у нього ці хорти, доти Івана ми не зведемо зі світу. Отже слухай є на морі така машина, що сама меле, сама місить, сама пече й сама викидає той млинець. У машині ті дванадцятеро дверей, що самі очиняються, самі й зачиняються. От пошли його туди за тим млинцем, звідти хоч і вийде твій брат. Але хорти його не вийдуть, то ми його й зведемо зі світу. Вертається Іван. Сестра піднялася, кволючись, обчепила його руками та й ну просити та молити, щоб він пішов та дістав їй такого млинця, що десь на морі сам і мелиться, сам і міситься, сам і печеться, сам і викидається. Подивувався Іван такій жадобі сестрині. А назавтра, як лиш розвиднілося, узяв хортів своїх та й пішов навпростець до моря. Не день та й не два він ішов, ішов, може, з тиждень. Аж ось дивиться, попереду нього щось засиніло, широке та гладеньке, хоч покотись, та так і сяє на сонці, як скло. А це було те море, що на ньому машина стоїть. Коли ж дивиться Іван. А серед моря стоїть величезний млин, а крила в ньому так швидко крутяться, аж в очах миготить. От Іван знайшов собі човенце коло берега, посадив у нього всіх хортів своїх, сам сів та й поплив до того млина, входить аж там дванадцятеро дверей, і всі очинені. Аж бачать усередині млин той сам і мелиться. Сам і вчиняється, сам і міситься, сам печеться, сам і викидається. Довго стояв Іван та все дивувався, а далі, як тільки млинець викинувся, він за млинець та й навтьоки. Біжить, не озираючись, вибіг із млина, сів у човен і пливе, а хорти його в млині позоставалися, бо не встигли втекти перед тим, як усі двері позачинялися і позамикались. Вийшов Іван на берег, день іде, другий іде, нема його хортів. Сумно йому стало, хотів уже вертатись до млина, аж ось летить сорока білобока. Е -ге Гей, скрикоче. Огинайся, стрільчику Іване, уже твої хорти шестеро дверей прогризли. Іван повеселів, хоч і охляв непомалу, три дні не ївши, а наддав ходи та швидше додому поспішає. Минає ще два дні, хортів нема і нема. Аж ось знову летить сорока білобока. Егей, скрекоче. Огинайся, стрільчику Іване. Уже твої хорти дев'ятеро дверей прогризли. Іван як не вибився з моції, а все поспішає. Хоче швидше свою сестру млинцем порадувати. Аж ось і знов летить сорока. Еге, стрільчику Іване, уже твої хорти одинадцяті двері гризуть. Іван піднявся нагору, вже побачив свій ліс, уже близько й хата, входить у хату, аж сестра, заховавши Змія під піл, зустрічає брата та радіє сама собі в думці, що при Іванові хортів немає. От погодувала брата і загадала йому ножі гострити та окропи гріти. Вештається Іван то сюди, то туди, розпалив у печі, гріє окропи, гострить ножі, а сестра уже й поздоровіла, уже й по хаті сновигає. Іван тоді здогадався, що вона замислила. Пусти ж мене, сестро, каже, нехай залізу на дуба та хоч свисну по світу, щоб знали, що вмирає Іван Стрільчик. От вийшов він, виліз на дуба та як свисне. То хорти його зараз і позбігалися. Він тоді з дуба та в хату. Ану, хорти мої, беріть змія. Левко та ведмідь та Лисичук з Вовчиком, як кинулися, як ухопили того Змія, то так і роздерли його на шматки. Тоді узяв Іван, скував сестру ланцюгом, посадив у погріб, поставив цебер коло неї та й каже Ну, сестро! Радів я тобі, як сонечку ясному, та ти зненавиділа мене Наплач же тепер оцей цебер сліз, тоді я й визволю тебе. Замкнув двері, узяв хортів своїх та й пішов з ними світ за очі. Пройшло вже з того часу не сто і не тисячу літ, а сестра Іванова усе собі під землею десь плаче та й плаче. Уже вона не один цебер наплакала так, що сльози її аж на цей світ сходять. Адже ж бачили тільки но сонечко зажевріє то по всякому дереву і по всякій билині росай виступає. Оце ж не що інше, як тії сльози ганнені. але вони такі грішні, що ні дерево, ні билина їх не приймає. Усе додолу скрапають та й скрапують.